А що там за чорна якась дівчина сиділа?
Що було?
А.
То племінниця моя.
<laughs> То вже племінниця, ага.
Ну, ти дивилася?
Ти дивилася?
І ж я щось там сказав?
Ти розумієш, я ревнива дівчина. Мені до такого не треба.
Угу.
Ти можеш таку пописку дати, та, якщо десь видиш, що я десь їду на другу сторону, та?
Угу.
То ти до мене сі підключила, бо ти не маєш з ким сі батлити, та? Ти сі не підключила, бо
Та ні, я до тебе підключилася дати тобі трохи піздюлей.
я ще не шаленів, я ще навіть не чудив.
Та бо там чорна якась сиділа. Ну то ти подумай, чорна чи біла.
Та чекай, ну це... Я вибрав білу. Завтра їхати до тебе чи що?
Ну то як я вже машинку приготувала.
Та я пострижений, мені не треба стригтися.
Стригтися будеш чи не будеш? Яй.
Я приїду там, де ти каву продаєш, ліпше каву вип'ю.
<laughs> А, ну то добре. Тобі зроблю там файного такого лунго.
А де ж ти тут? А ти її каву десь...
Ну, а тобі щось підлиє, нахуй, потім все влюбиш, блядь?
Та похуй, я там цицьки нахуй.
А що підлию?
Можна ще влюбити, блядь.
А як підлию, то що?
Чує, а ти каву де десь теж в центрі продаєш?
Ні, каву продаю там, де медик. Якщо ти знаєш Львів, то маєш знати.
На медика, то я десь чув, але, блядь.
Медик. Я чув, що колись такий каток був, козанка медик.
Та, то там, там, там.
А коло медика що є? Ну то ближче до якого району?
То чекай, зараз мені, де то є медик?
Сама не знаю, де вона каву продає, блядь.
Зараз. Та бо я з Тернополя, розумієш, дівчина, біля центру. Ближче до центру.
А добре, чи ти вирішила в Тернопіль, той у Львові
У Львів переїхати.
А бо я вчилася.
приїхати до Львова?
Ти що думаєш, що я така якась це? Я вчилася 6 років в університеті.
На кого?
В Тернополі вчилася?
Та у Львові. Я просто тут лишилася жити.
А, але ти з Тернополя, типу, так? А, все, я понял.
Вчилася на театрального критика.
Ага, ти хотіла то в телевізорі, що тебе показували, так?
І ти хочеш знайти хлопця зі Львова, та?
Я режисер, розумієш? Театральний критик. Критикую всіх.
Ага. Дай Боже про себе якесь відео повіджу, на.
<laughs>
<laughs>
І ти во, і
Каже, що мені Аврін, щоб ти підписався на нього. Аврін.
500 баксів підписка коштує.
А чого тут так багато?
То як Мегого, нах. Хочеш завжди ще щось дивити, то як Мегого. 500 баксів підписка, ти задурно попала.
Треба зробити платну підписку, як всі роблять.
Я задурно попала, я не знаю, як мені повезло.
Платну підписку, $7 вся підписка.
То доля.
Ну. Ти здоймаєш квартиру?
Знімаю.
Я, бо тобі треба, блядь, сука, на трьох роботах робити, щоб ту квартиру платити, блядь.
Я на двох працюю, чуєш?
Хоче, щоб ти ще її забезпечив трошки.
А що мені квартира? У мене є хата, але просто в Тернополі.
Чуєш, я можу тебе забезпечувати, але, блядь, при одній мові, що я тебе нормально тиво, блядь.
Ой, та то трохи треба. Я сама себе забезпечу, чуєш?
Ні, ну та чекай.
Тобі вітання з
Буде їсти до хати привозити.
Я буду їсти до хати привозити, буду деколи в тебе ночував, блядь.
Бахмута від Авріна.
Буде дер тебе трохи.
<laughs> На підлозі будеш спав.
То.
А піздець на підлозі, блядь.
<laughs>
А, то я така.
Що ти?
А ти де вчився? Чи ти не вчився?
Я сі вчив на тракториста.
<clears throat> Він долбойов, він не сильно.
Тракториста? Ото добре, бо я сама з села, розумієш, я люблю таких роботячих хлопців.
Так.
Ну.
Ну що, ти зря то сказала, що ти любиш робити теж, блядь. Бо ж мене тепер на городах херачила, блядь, зрані до ночі, нах.
Ой, ні, хватає, я в дитинстві нафігачилась на цих.
Ой, боже, кіко ти там що мала гектари полі?
Мала.
Кіко?
Бульбу копала, чуєш?
Ну кіко мала гектарів?
40. 40.
Гектарів?
Сотих.
Ну, скажи, ти мала 40 арів, блядь.
<laughs> Навіть не один гектар, блядь.
Ну, скажи, ти мала 40 арів, блядь, ну не курва, не 40 гектарів.
Ну, але мало чуєш, а я маленька. Знаєш, скільки я ростом? Я дуже маленька, отака.
Ну, який тебе ріст?
Скільки?
1,56 м.
Єбать, а ти ще висока, в мене метр 55.
<laughs>
Я ти серйозно говорю?
О, Віка, привіт.
Віка, привітки. Ні, я зараз не шуткую, у мене зріст метр 55.
То я ще вище? А то що діти були?
Та.
А які б діти були цими? Як то ті ж люди, як
Та пизда по метр 40, на.
Діти метр 30, на.
називаються, що люди не ростуть?
Як справа, нормально, помаленьку.
Так що ти от, але я направду маю метр 55.
Ти ще висока. То я ще висока, знаєш? То капець.
Я думаю, ти якась менша, блядь, а то пиздець, а ти ж, сука.
Він шукає метр 20 дівчину.
То б діти якимись, не знаю, курдупликами були.
Він шукає метр 20 дівчину.
Ні, та тако метр хоч 50, такого, знаєш, то 55 пиздець, ти каблуки вдінеш, я біля тебе буду як дитина ходив, нахуй.
<laughs> Буду тебе йти по голові гладила.
То ну його нахуй.
Похуй, на стоя будеш лизав, блядь.
Люди, 4 парфумчика треба.
Зато на стоя тобі буду лизати, блядь.
Коротше, або хіба буде завжди в машині їздили, щоб ти не виходила, а я не виходив.
Петро, привіт!
Я ти сідушку опущу донизу, а собі піднімлю, бля, я буду вищий.
Ну.
То капець, я в шоці.
Я де знав, що ти така висока?
І що ти ще розкажеш? Коротше, стригтися не будеш, а що мені тобі? Каву хіба тобі зроблю? Але то ти бійся, бо я знаю, що я тут з села, то дійсно щось ворожка.
І ти мінімум страхів кави підлиєш, блядь.
Вона ворожка, чуєш трохи?
Ти ворожка?
Та я не ворожка, я так сказала.
Ну, може причарувати, коротше.
Ну, я...
Ти можеш причарувати, ти не ворожка, ти можеш причарувати.
Ну, як мені один хлопець сказав, що в моїх очах можна потонути.
Місячні підлити, блядь. Ну.
Але я трошки присяду, бо я трохи вища за тебе.
Ну, я би... <laughs> Ну, нахуя ти з ростом підйобуєш, блядь?
<laughs>
Каже, ти мольфарка.
Я би потонув між твоїми ногами ліпше, блядь, чим в твоїх очах.
Ніби нирнув туди, ні?
Я би не нирнув в той райський сад, блядь. Трохи би плоду позбирав, блядь.
Дякую за підтримку, люди, дякую.
А ти во, чекай, щось мав сказати, блядь. Ти мене не приворожиш, бо ти во, бо я пацанам сказав, не дай Боже, яку бабу найду, блядь, і я за нею буду бігав, як шнурок, кажу, зразу візіть мене до якої бабки, нахуй.
Та візьмеш футболку на виворіт вдінеш.
То, та як би то помагало, блядь.
Воно не поможе.
<laughs> Не помогла?
Ні, якби то помагало, а воно не поможе. Мені, слава Богу, ще ніхто не ворожив, блядь.
Та ні, я не ворожу, боже, я того не чіпаюся. Я вірю, я віруюча жінка, дівчина.
Та, то всі віруючі, блядь, але...
А скільки хлопців ти мала вже?
З двома зустрічалася. В тебе скільки було дівок?
В мене?
А я бачила, ти там на Новий рік до якоїсь дівчини за гроші хотів.
Одна. <clears throat>
Одна єдина в мене була, блядь.
У нього була одна і то не давала йому, блядь.
А це як так було? То на що тоді було?
Та бо у нього, якщо... Ну ти си можеш представити, якщо він має 1,55 м, то у нього пісюн має десь 7 сантиметрів, блядь.
<laughs> А то тому...
От тако мене все життя з тим ростом, з ростом підйобують, розумієш, насміхають наді мною, блядь. Я тако, сука, мушу завжди біля себе носити якісь, блядь, палку нахуй, вони щось підйобують, зразу палку б'ю по ногах, блядь. Бо я до писка не достаю, блядь.
То може, я не знаю, то... А ти на турніку не висиш?
Йому, коротше, коли було день народження, йому замість вух тянули, йому хуяку тянули. І не натягнули все одно, блядь. На 7 сантиметрів натягнули йому тільки, блядь.
То капець, ну я не знаю. То треба щось рішити з тим.
Та піздець, коротше, а скільки ти важиш?
50.
Пиздати, я тебе навіть не двигну, нахуй.
<laughs> Бо він 47, блядь.
Я 47 важу.
Як 47? То я тебе буду носила.
То отак?
<laughs>
Ну хіба ти мене будеш носила, пізда, я тебе грижу дістану, нахуй. Та 50 кіль, та то мішок бульби, блядь.
<laughs>
То капець, ну чуєш, а ти можеш таке що зробити в селі?
Почав.
Мені треба такого коня, розумієш? Я не хочу жити
Та я що, та я відро води можу принести, та щось таке вово, на тракторі можу ще переїхати, я і то, якщо до педаль достаю. Від мене ще треба трактор робити, бо я в такому не достаю, сцеплення не можу нажати до кінця, нахуй.
Він в джипі теж собі мусить сцеплення переробляти, бо він не достає.
Не знаю, як намікнути, що я хочу заміж, собі каблучку влупила в ці.
А.
Блядь, ти хочеш заміж, ти маєш гроші на весілля, блядь?
Зароблю. У мене весілля буде в селі.
Здорово.
300 людей.
Блядь, в шалаши, нах?
300 людей в палатках.
Кажу, в шалаши?
О.
Ну,
Ні,
Ну, то файн.
так як в мамі було.
якщо чесно, то ми жартуємо, в нього він вищий за тебе.
Я вищий.
І в нього пісюн 27,5. Ну він так казав, я їбу.
Ну, то що, пісюн більше важить, ніж він?
Чим ти, на?
<clears throat> Ні, ну та він і важить більше.
Та я важу більше, та я вищий, блядь.
А що ти там брешеш? Мені треба якісь докази.
Так що, тиво, так що можешся влюбляти.
Та то вже якась хімія пішла.
Ну, видиш?
Люди, ну то вже не так страшно. Я вже думала батл виключати йти спати.
Ну. Ні, навіть вдягнеш каблуки, блядь, буде нормально. Похуй на.
Я люблю, а я пішла собі на танці, на heels, а там такі на каблуках, там такі танці. Ой.
То ти на тій трубі танцюєш?
5 розочок, братва, 5 розочок.
Не на трубі. Без труби, а потім буде на трубі.
Ну, блядь.
А на трубі то для кого ти будеш танцювати?
Що?
На трубі.
Pole dance.
Ну, то типу, то де ті танці танцюють на тій трубі?
То стріпухи, блядь.
Ну, то вона хоче бути стріпуха?
Та ні, та ви що, та ні. Та мене засміють.
А що?
Я просто танцюю гарні танці, це для себе, воно відкриває жіночність.
Просто для себе? Вони, типа, такі дикі, нахуй, там, блядь.
Такі там взагалі, там так дівки рухаються.
О.
А чекай, ти де живеш зараз?
Я? Та я на Чорновола живу зараз.
Що записати?
Ти?
Та у Львові чи не у Львові?
Та ні, я не у Львові живу.
<laughs>
<laughs> Ну, я просто теж думаю, у нас теж, я на Чорновола майже живу. Козівського району.
Чуєш ти його? А ти ж всі давно
Дякуємо, дякуємо за сердечко.
Ні.
танцями займаєш?
А вчора була перший раз.
О, йо!
<laughs> Танцюристка фест, ні?
Ну. Так, Юра, стань раком, блядь, будь ласка.
Ти що, дурна чи що?
Ну, по-братськи, ну.
У мене що, мозгів нема?
Ну стань.
То я що, дурна чи що? А давай ти стань.
А ти станеш?
Що?
Як я стану, ти станеш?
Я в ефірі раком не стою, я стою раком тільки в деяких випадках.
Ти якби тут зараз раком стала, то би пизда було, блядь.
То би всі в обморок впали.
Тебе там такий пиріжок. Ух,
Ну, давай тако побавитися, але нас зараз не буде, бо Лілько я на перекур, бля.
я йду на перекур.
Давай ще раз.
Ні, та ти світ, ти...
Ні, та ти будь, я просто на перекур, мене не буде.
Добре, давай.
Там в чаті.
А то хай другий вийде хлопець. Може, він мені більше
Та не.
Та я теж йду.
сподобається.
Він де, блядь, він після мене бички змиває, на. Я йому за які хуй плачу гроші, блядь.
Та берем. А ти знаєш, що люди, які курять, теж не ростуть?
Я вже виріс, мені вже не треба, блядь.
<laughs> Дякую за сердечко.
А ти куриш? А ти куриш?
Ні.
Ну, то чого не виросла?
Що ти ще розкажеш?
А ти ще питай.
А то ти ніде не вчився, так? А хто і не так?
Я на тракториста.
На тракториста?
Так.
А то треба вчитися?
А як ти думала?
У нас хлопці в селі не були, в нас хлопці в селі просто так трактористами ставали.
Та чекай, а ну, кажу, тебе, як ти не маєш освіти тракториста, то тебе не візьмуть на якусь блатну фірму, блядь?
Чого?
Тримати освіту.
Я взагалі в селі була два «Жигуля» розбила.
О, тобі нема що машини давати.
Чичила.
Мала, за такого котика дай?
Дякую за таке чила. О, де ти таке взяв?
Де я маю? Я ти можу подарити, якщо хочеш.
А кітка скільки вродила? О, дякую! Дякую! Люди, забираємо кінчики, давайте.
Трьох родила.
Я в шоці, але він гарний. Як його звати?
Я не знаю.
Максим, Максим. <laughs> Його звати Максим.
Де ти кота впустив?
А десь полетів.
Ну, я їду до тебе, кажи куди. Я дуже хочу кота.
Ого.
Ого. Що, мала, ти за такого кота дасть чи ні?
То яка... Та, ну, я подумаю, можна подумати до ранку?
Не можна.
<laughs> Файний кіт, файний, такий коцик, видно, годуєш, наче любиш.
Ну, що не люблю.
Ні, то тяжко в нас, в рейтингу тяжко.
Ну, трохи зараз трохи, ну, бабам легше, бабам легше.
Дякую,
У нас сніг не падає.
Чого бабам легше? Чуєш, а що це за стереотип?
Що?
Бабам легше. Бабам, знаєш, як тяжко в тому житті.
Ну, бо вам є що показувати.
Бабам отако ще трохи потрясла і вже все, і вже є.
<laughs> І вже нам натрясла, ні?
Що я? Або я трясу і ніц нема.
Так.
Півроку трясу і тіктока нема.
Що-що?
І що?
Ну, потряси, бо ж виділа.
То я півроку вже відтрясла.
А, та що ти тако сидиш? Ти так во покажи більше, дупу більше покажи, якісь шортики вдягни, і все буде чітко.
А які там шортики? Зима в хаті дубаріна, шортики вдінь.
А що у Львові газу не включають?
А то попробуй, знаєш, а то попробуй напалити, а потім зато платити. Ото.
О, це чекай, то мерзнути теж, блядь, не варіант.
Скучала за нами?
Ми знову до тебе.
Та заходжу, дивлюся, ти з якогось там Щербатов, то мені що?
<laughs> Сука.
Ти кожний батл січеш?
Я писала тобі, писала, кажу, а ти вже почав щось там за тата питати. То вона просто бізнес має, помідори рішають.
А?
Чекай, то що тільки що ми батли з нею?
Ну,
Та ні, що ти, боже, що ти, куди я тобі, блядь, ну ж? Бо не боже, б я тобі зрадив, ти що? Я
кавалерка січе, мені вже ти донесли.
би світого, блядь, не простив.
Ну ти дивися, бо я нечемних хлопців я можу вбити.
Я тільки твій, блядь, більше нічий.
<laughs>
Ти мене знаєш.
Кажеш, що ти показав прес.
Та нема мене прес.
А ти маєш комбайна?
Я маю.
Ну. Ти де взяв?
Та купив із де взяв, та не вкрав.
І що ти, а ти бачиш, але ти вертаєшся в сім'ю, але ти не гулящий.
Ну. Я не гулящий, видиш, я трохи походив, розузнав і зразу сі вернув до коханої, блядь.
Люди 12. І поняв, що то я маю бути.
Що тут тобі рівних нема.
Мені зараз тут покажи йому дупу,
Два, той, два, блядь.
Дві рази.
він покаже тобі прес.
Дві родичі.
Стань раком, покажу прес.
<laughs>
Ну, то ти хочеш, дивися, 50 людям показати дупу, я свою дупу тримаю тільки для одного, єдиного.
Танюш, то для мене.
<laughs> Я не знаю, але якщо ще раз до Щербатої підеш, то ні.
А що таке щербата, блядь?
Та вона підписана Щербата.
В натурі?
Серйозно?
Ну, а ви з ким батлились? Ви де були? Що, п'яні?
В натурі, блядь.
Ти не би зараз, блядь.
Німий без релаха з того пізда, блядь. Німий називає всіх щербатими, блядь.
<laughs> Ні, я не диви, як в мене зуби рівні.
Ну, та ти вообще.
Файні.
<laughs> Дякуємо, брателла, дякуємо.
Дякую, Малік, дякую. Та ти вообще, тобі вообще нема ціни.
Люди, а що?
А чуєш, а ти дивилася колись Тетянин день такий серіал?
Ні, щось пам'ятаю, таке було по
А що ти ще дві?
Там дві Тані було.
телевізорі, але ж
Там, коротше, було дві Тані. Одна з міста дуже багата, одна така зі села.
З села.
Дуже цікавий фільм був.
то я, певно, була та, що за села.
Може бути, блядь.
Та, я пам'ятаю, вона корови дояла, та?
Ти, як чесно, похожа, блядь, трохи.
Вона корови дояла, я пам'ятаю.
То доярка що це песики.
А, то друга була.
Що ти не путай фільми.
Чуєш, ну то якщо ти йдеш по дівках, то я йду по хлопах.
Та я по дівках не ходжу.